З квітами та жовто-синіми прапорами полтавці зустрічають День Незалежності.
Незалежність – це стан душі. І я вважаю, що Україна одна із самих незалежних держав, тому що вона перенесла багато мук. Але зараз, я думаю, Україна ще розквітне і буде по-справжньому незалежна.
Незалежність для мене це, ну, от, свобода, вільно говорити, вільно спілкуватися з людьми, відчувати себе вільними, свободними.
Минає 23 роки, відколи Україна стала незалежною. Проте за весь цей час вперше свято 24 серпня набуло такого особливого значення. Події на Сході, говорять полтавці, змушують замислюватися над майбутнім своєї держави та необхідністю збереження суверенітету.
Як можна залишатися байдужими до такого свята кожен рік, а особливо в ці дні День Незалежності – це не просто свято для нас, це підняття взагалі всього нашого українського духа.
Я займаюся вишивкою професійно і тому на кожне свято в своїй сім'ї намагаюся вишити щось нове і цим самим своїй родині, своїм дітям привити цю любов до України.
Кілька сотень полтавців прийшли цього дня до пам'ятника Тарасові Шевченку. Разом із керівництвом міста та області вони поклали квіти до підніжжя монумента Кобзарю. Далі учасники процесії попрямували до пам'ятника загиблим українським козакам.
Я думаю, що в ці дні, мабуть, ми повинні єднатися і гуртуватися навколо нашої ідеї більше, ніж в минулі роки. Єднання навколо нашого прапора, єднання навколо Конституції, єднання навколо нашої країни і навколо незалежності.
Олександр Мамай наголошує, у ці дні кожен має молитися за тих, хто впродовж сторіч віддавав життя у боротьбі за незалежність нашої держави.